Здоров, танкіст! Пройшов гілку type п'ятдесят вісім і хочу тобі це показати. Дослідив я Б З п'ятдесят вісім, це нова гілка, ІС два, який вже був давніше, та Т тридцять чотири один нарешті. Нажимаємо і дослідити. Що я можу сказати про type п'ятдесят вісім? Чи потрібен на ньому скіл? Однозначно потрібен. Однозначно. Без нього хендехох. Давайте тоді глянемо на реплейчик. Думаю, вам буде цікаво. Їду займати позицію в кущиках. Ви скажете, якого хріна, це ж позиція для ПТСАУ, і тим більше це середній танк і трошки сліповатий. Ні, хлопці, не все так однозначно. По праву сторону від мене засвічується ворожий тім. На базу заїжджає ворожий Шкода П G S. Після пострілу я не засвітився і мінуснув йому двісті дванадцять хітпойнтів. Напевно, виникне запитання, якого хріна я стою на місці та ще й в кущах, тому що це бій сьомих рівнів. Ось. З'їжджаю з неплідної позиції та їду добивати Шкоду П G S. Перший снаряд залітає в землю. Ось, друзі, доказ того, що на цьому танчику потрібно зводитись до кінця, навіть при стовідсотковому екіпажі. Що би робилось на стоковій гарматі та недосвідченим екіпажем, навіть страшно подумати. Забираю шкоду і фокусуюсь на С С п'ятдесят два. Плюсую два попадання, юзаю адреналін та підпалюю йому бачину. Їду з надією на те, що ще щось не стріляю, адже ми і так у виграші. Ходу попадає пантері в маску гармати та не пробиваю її. Добре, що на респауні стояв ворожий тигр перший, на якому можна було настріляти собі трішки хітпойнтів. Не встигаю я забрати тигра першого, все через своє ка де. Все одно, друзі, це перемога, другий знак класності та перше місце по нанесенню шкоди. Дякую всім за перегляд, хто додивився до кінця. Ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал.